Всіх вітаю на своєму каналі. Проходьте, сідайте. Хочу вам запропонувати поворожити на здійснення якогось бажання. Ви чогось хочете, ви про щось мрієте або щось плануєте, і вам, можливо, треба розуміти, виповниться це чи ні. Тому зараз подивимось. Ворожити будемо, як завжди, на три варіанти. Тут гендер неважливий, вам треба якась інформація, і ви, можливо, її отримаєте від розкладу, можливо, ні. Слухайте себе, будь ласка. Якщо з вами не резонує, не беріть на себе інше, чуже, воно вам не треба. Бережіть себе. Якщо резонує, можливо, частково, це загальні розклади, це нормально. Якщо геть не резонує, будь ласка, шукайте інші варіанти, інші розклади, інших тарологів. Зараз багато вибір є. Так, а ми почнемо. Варіант один, варіант два і варіант три. Обираємо. Кому треба настроїтися більше часу, то ставимо на паузу, або слухаємо себе, або слухаємо коротку сигніфікацію, де зрезонує. А ми будемо починати. Перший варіант. Ну, тут людина, яка працює. І роботи багато, і вона працює, і старанно працює. Людина розуміє, що вона робить, як вона робить. Тобто це людина, яка професіонал своєї справи. Так, мало того, ця людина не тільки професіонал своєї справи, ця людина може, знаєте, в мене як майстер. Тобто до цієї людини можуть звертатися, бо вона притягує, бо вона настільки емоційно притягує, в неї стільки енергії в цієї людини.
Що мимохідь ти не пройдеш. Тобто, може, даже до вас звертаються за якоюсь порадою, бо ви все розумієте. Ви людина така нетороплива, ви нікуди не спішите, ви робите все розмірено, з розумінням діла. Знаєте, що робите, як робите, який результат хочете отримати. І така людина дуже енергетично притягуюча, тепла, така харизматична, міцна, з характером таким сильним. Так, чи збудуться ваші очікування? Не зразу. Можливо, вам прийдеться якось настаювати, виборювати щось своє, показувати характер достатньо жорсткий. Можливо, знаєте, як, щоб отримати те, що ви бажаєте, або те, що ви задумали, можливо, вам прийдеться відмовитися від чогось для того, щоб отримати бажане. Відмовитись від чогось теж важливого, але, можливо, не такого значущого. Так, давайте ще розкриємо. Так, це буде непросто. В вашому житті, можливо, зміниться якось ситуація, тобто якась така база, благополуччя, така якась площадка, як, на якої ви знаходитесь, можливо, зміниться і буде дуже нелегко, буде непросто до свого бажання дійти. Ну, давайте ще подивимось. Але з часом, поступово, крок за кроком, ви отримаєте те, що ви запланували. Так, це відбудеться, але відбудеться не скоро, відбудеться нелегко, але ви получите те, що хочете, що ви там задумуєте. Так що така тут історія. Можливо, вам е, треба буде десь схитрити, або якось е, щось не доказати, або якось вийти зі складної ситуації на свою користь, можливо, десь прикрити на щось очі. Таке теж може бути.
Дякую, перший варіант. А ми йдемо до другого варіанту. Хто тут у нас? Ну, тут сам імператор вийшов. Або ви чоловік, або ви жінка. Це не так важливо. Це енергія влади, це енергія сили, напору, впертості, людини, яка уміє встановлювати свої правила та контролювати, щоб за цими правилами всі інші, оточуючи цю людину, жили. Мало того, якщо хтось там посміє не жити так, ця людина може і поставити на місце. Тобто людина достатньо жорстка, можливо, десь тоталітарна в якихось моментах, вперта дуже. І тут про емоційне, якщо брати, тут по емоціям може бути закриття. Тобто це людина не то, не те, що вона черства, вона може бути малоемоційна, не давати емоції, не транслювати їх. Угу. Так, ще дві карти, ще й балакуча людина трохи <laughs> для мене, але вона всередині, ця людина, знаходиться всередині себе. Можливо, це людина така одинак, людина справедлива, діє по правилам, впевнено, людина мудра. Тут якось зійшлось все. Тут людина і себе ініціює з авторитетом, з тим, з ким винно рахуватись. Мало того, сам по собі, це чи чоловік, чи жінка, дуже справедлива, любить правду, мабуть, каже цю правду, і вона не всім подобається. Ця людина живе по правилам, в неї є свої якісь принципи, які вона транслює, показує. Ця людина може діяти, ця людина може себе стримувати, тобто казати тоді, коли треба, і якось стримувати себе, коли це зайве. Це говорить про мудрість, про якусь таку розсудливість і оцінювання. Тобто не так, що язик йде перш ніж мозок.
А сразу ця людина подумає, обдумає, можливо, складе якийсь стратегічний план своїх дій, а потім вона буде озвучувати, куди ми підемо, як ми підемо та навіщо. Круто. Давайте подивимось, чи збудеться те, що ви надумали собі. Ну, дивіться, тут теж іде. Хочеться, щоб правильно, щоб в ітогі все получилось, як хочеться, і, і ця людина прикладає зусилля, можливо, десь буває різка або трохи, м, ну, знаєте, як може казати фактами в лице, а це іноді не дуже приємно. І щось поки що бажане ваше трохи прикрито, воно, воно якесь поки не здійснене на цей період. Давайте ще подивимось. Ну, дивіться, як повторюються у нас карти сигніфікації. Ні, закрита поки історія, поки ви дуже довго, мабуть, обдумуєте цей вопрос, який ви загадали, у вас він вариться, ви його розкладаєте по поличкам, ви розкладаєте по всім аспектам, якісь моменти вас можуть м, лякати або якось обмежувати. Можливо, ви самі себе обмежуєте і не даєте йти вперед. Тобто ви, можливо, зараз ем, вистраюєте якусь стратегічну таку, якийсь стратегічний план для того, щоб діяти. Но зараз те, що ви надумали, воно поки що закрито. Ну, дивіться, ви це, ви отримаєте, що хочете. Але як тільки ви вирветесь з якоїсь залежної ситуації, ви, можливо, знаходитесь зараз десь там, де ви не можете діяти для здійснення того, що ви задумали. І як тільки ці перепони зникнуть, якщо зруйнується оця залежність від обставин, ви отримаєте те, що ви собі надумали. Ні раніше, це не буде швидко, але ви все одно візьмете, що треба вам.
Так, це буде такий більш довгостроковий, сказала б, такий проект, план. Він збудеться, але більш так на перспективу. Тобто довго вам чекати. Але у вас тут вистачить і сили, і мудрості для того, щоб з розумінням віднестись до того, що зразу ви не получите, що бажаєте. Дякую, другий варіант. Прям круто. Так, і третій варіант. Тут у нас людина, яка в очікуванні якогось шансу або на емоції, на емоційну составляючу, або на відносини, або на якийсь шанс, який при виконанні задовольнить вас. Можливо, ви якраз загадали от то, що ви бажаєте, і ви зараз в очікуванні, що ось-ось, можливо, воно здійсниться. Ну, ви теж, дивіться, ви себе якось тримаєте в руках, але в вас, вас зсередини ви вже прийняли якесь рішення для себе, ви розумієте, що ви хочете, ви прям розумієте, це дуже ясно. І ви зараз, можливо, для себе оцінюєте, вам це треба чи не треба, вам діяти зараз чи потім, вам почекати або ні. Тобто ви в очікуванні, мало того, ви зараз якось все, як на важелях, для себе вирішуєте, виношуєте цю ідею, я б сказала так, яка вас дуже інтересує. Так, чи у нас тут збудеться?
Так, збудеться. Мало того, ви для цього робите все. І буде так, як, як правильно, як справедливо. Скільки вклали, стільки й получили. Як ви працювали над цим вопросом, так вам він і повернеться. Тобто, якщо ви вкладалися в там, свій час, своє вміння, свої навички, свої емоції, свої почуття, то вам все повернеться. Давайте ще раз криємо. Так, і дві карти. Ну, добре. Так, ваш шлях не буде простий. Будуть якісь перепони, перешкоди, буєраки, але нічого з того, щоб вам не було по силам. Мало того, ви, якщо ви в очікуванні, ви стримані, ви в собі винашуєте якусь ідею, що казалось тут раніше, ви, як сказати, дозрієте до якогось, до бажання робити перший крок. І ви оцю свою паузу, в якої ви зараз перебуваєте, ви її зруйнуєте і тоді підете до своєї мрії або бажання, що ви тут загадали. Ну так у вас все вийде. І то, що у вас буде нелегка дорога, це однозначно. Мало того, вас, може, будуть лякати якісь перепони такі у вигляді, може, там розчарування, може, ось я м, отримаю те, що я хочу, а воно мене якось не дуже порадує. Або я, знаєте, як коли кажуть, очікування краще, ніж факт, факт отримання бажаного. А оце саме очікування, поки воно йде, воно якось, ти відчуваєш більший спектр емоцій, ніж тоді, коли ти там отримав те, що хотів. Ось ви цього побоюєтесь. Але получите, що хочете, бо ви імператор. Чи чоловік ви, чи жінка, це не важливо. Ви будете брати те, що ви хочете, і ви виборете це право, і ви візьмете те, що ви задумали, не дивлячись на те, що буде не зовсім воно бистро і скоро, та й просто. Так, тут каже карта про те, що прийдеться виборювати.
І ви виборете. Так що такий ось третій варіант. Круто, в мене сьогодні такі люди зібрались, які розуміють толк в характері та готові йти до своєї мрії або бажаного, щоб його отримати. А я вам дякую за те, що були зі мною. Сподіваюсь, зі мною ви і залишитеся. А я з вами прощаюся на сьогодні. І до слідуючого разу. Пока!